Слава Україні, друзі! Слава Збройним силам України! Дякую велике всім людям, які допомагають боронити нам Україну. Дякую лікарям, волонтерам і всім сміливцям, які зараз на обороні нашої держави. Друзі, ну а сьогодні ми приготуємо з вами дуже смачне і цікаве печиво, або можете називати булочки, неважливо. Те, що смачно, це сто відсотків, тому зараз ми приготуємо сирне печиво з яблуками. Ось такий результат у нас з вами вийде в кінці цього відео. Ну, дуже смачно, просто готується ніжне, сирне, пухке тісто в поєднанні з такою кислинкою, ароматом і текстурою яблук. Ну, це щось фантастичне, тому раджу до приготування. Для тіста нам необхідно взяти пшеничне борошно сто п'ятдесят грамів або інше, двісті грамів кисломолочного сиру, сто грамів цукру, десять грамів або один пакетик ванільного цукру, дрібку солі, одну чайну ложку розпушувача тіста, п'ятдесят грамів рослинної олії без смаку та одне велике яйце категорії С нуль. Всі інгредієнти ви зараз бачите на екрані або в описі під цим відео. Отже, для приготування тіста в миску відправляємо кисломолочний сир, я беру дев'ять відсотків жирності, одне велике яйце, олію, дрібку солі, ванільний цукор і цукор. І все гарненько перемішуємо. Нам не потрібно добиватися однорідності такої. Для яблучної начинки беремо чотириста грамів яблук, це не чищені, та пів чайної ложечки або за смаком меленої кориці. Всі інгредієнти бачите зараз перед собою. Отже, яблучка я перед цим гарненько помила та просушила рушничком. Ось такі вони невеличкі в мене. Все, чистимо їх від шкірки, прибираємо серцевину і ось, власне, залишається. Зараз ми е, подивимося, скільки після чищення їх виходить двісті п'ятдесят грамів. Все чищені яблучка нарізаємо на ось такі невеличкі шматочки. Можна натерти, друзі, на крупну тертку. Додаємо корицю та інші спеції і перемішуємо. Готово. Тепер беремо заготовку до тіста, тут сир, яйце, цукор і додаємо туди яблучка. Перемішуємо. Все додаємо пшеничне або інше борошно, експериментуйте, друзі. Розпушувач і замішуємо ось таке густеньке тісто. Бачите? Ну, воно таке ніжне.
Гарно тримає форму. Для формування е, печива я беру холодну водичку, змочую руки водою. На одне печивко я беру приблизно одну столову ложку тіста. І все формую, відправляю на деко. І готове печивко відправляємо у розігріту до ста дев'яноста градусів духову шафу на двадцять-двадцять п'ять хвилин до рум'яного кольору. Режим вверх-вниз. І ось такі красунчики, друзі, просто неймовірно ароматні. За бажанням присипаємо цукровою пудрою зверху, заварюємо чайок або каву і можемо насолоджуватись. Ну, дуже смачно, друзі. Дуже смачний, як на мене, та вдалий рецепт печива, або вони й булочки нагадують. Ну, одним словом, дуже смачно. Тепер подивимось їх внутрішній світ. Ось так. Дуже ніжно. Всередині вони виходять такі м, трішечки вологі завдяки сиру. І яблучка тут дуже доречні. Тому готуйте, смакуйте і пригощайте людей, які поруч. Смачного вам, друзі! Дякую, що готували разом зі мною. Бажаю всім мирного і тихого дня!